Судовий вирок генерал-лейтенанту міліції Олексію Пукачу, колишньому начальнику управління кримінального пошуку Ем Ве Ес, секретної міліцейської розвідки. Його визнано винним у вбивстві журналіста Георгія Ґонґадзе шістнадцятого вересня двохтисячного року і засуджено до найвищої міри покарання – довічного ув'язнення із конфіскацією майна й позбавлення генеральського звання. Передбачуваний фінал багаторічної кримінально-політичної епопеї. Але чи остаточний цей фінал? Судячи з останніх слів засудженого Пукача, на лаву підсудних сіли далеко не усі відповідальні за гучний злочин. Подробиці у нашому сюжеті.
Колишній начальник департаменту зовнішнього спостереження Ем Ве Ес України, екс-генерал-лейтенант Олексій Пукач сьогодні мовчки вислухав вирок у Печерському райсуді столиці. Він отримав довічне ув'язнення.
двадцять дев'ятого січня дві тисячі сімнадцятого року Печерський районний суд міста Києва.
Також він повинен відшкодувати родині загиблого Георгія Ґонґадзе п'ятсот тисяч гривень. І ще сто тисяч гривень він віддасть потерпілому Олексію Подольському.
Называемся. Называемся. Ты смотришь меня?
Затримання Олексія Пукача двадцять першого липня дві тисячі дев'ятого року дало надію на те, що у справі убивства Георгія Ґонґадзе нарешті буде поставлено крапку. На той момент троє колишніх підлеглих пана Пукача, котрі разом з ним убили опозиційного журналіста, уже відбували покарання в тюрмі.
Явно злочинний наказ вбити журналіста Ґонґадзе для припинення у такий спосіб його журналістської та громадської діяльності.
Адвокат Олексія Пукача Григорій Демиденко зазначив, що вважає вирок надто суворим і буде його оскаржувати. Після процесу Олексій Пукач неохоче відповів на питання наполегливих журналістів. Ось як відповідь звучить на уривку, знятому інформаційним порталом Ліга точка нет.
Запросите в Кучму і в Літвіна, вони все розкажуть.
Вони причетні до вбивства?
А ви ці прізвища називали в суді? Ви вважаєте, вони теж мають бути там, де й ви?
Пане Пукач, поки у вас є можливість це сказати на камеру, скажіть, будь ласка, бо ми вас не бачимо, ми вас фактично не чуємо. Якщо є бажання, то ми готові вас слухати.
Я все розповів під час слідства і під час суда. Но правду тут в цьому залі тільки хотів знати один Федур. Більше ніхто. Правду, істину не Гонгадзе, не Мельниченко з «Голоса Америки», не Піскунів з бі бі сі, які завали, а Федур хотів знати істину. Істину. Поэтому спросите за мотив і за умисел у Літвіна і Кучми.
Да. Все, звільняємо, будь ласка, приміщення.
сімнадцятого вересня дві тисячного року на момент трагічної загибелі Георгію Ґонґадзе було тридцять один рік. Засудження Олексія Пукача дало відповідь про організацію і виконання убивства. Однак суд так офіційно і не підтвердив версії журналістів про причетність до смерті Ґонґадзе екс-президента Леоніда Кучми і його оточення.